Яка різниця в інвестиційному плані між тим, у кого є власне житло, та тим, хто орендує? Давайте розбиратись. І так, друзі, сьогодні я пропоную вам подивитися, наскільки взагалі важливо отримати свою першу нерухомість і як це може змінити ваше життя або життя ваших дітей, якщо ви їм подаруєте нерухомість. Перед вами Василь. Василь вважає, що навчання не для нього і взагалі не хоче поступати в університет. Він вважає, що краще піти на завод та працювати, щоб мати стабільну роботу та стабільну зарплату. Василь знайомиться на заводі з Людмилою, яка працює кухаркою, і у них починається любов. Василь був дуже впевнена в собі людина, але, можливо, він був даремно собі впевнений. Тому Людмила залетіла. Але батьки Василя сказали, що раз Бог дав зайку, то дасть і лужайку. Ну а поки вони чекають ту саму лужайку, яку їм повинен дати Бог, будуть жити з батьками Василя в звичайній двушці. Василь та Людмила постійно працювали або були в пошуку нової роботи, бо їх часто звільняли через те, що вони полюбляли відпочивати. Щоб прогодувати дитину, їм треба було дійсно якось все ж таки працювати. А дід та баба виховували маленького Сергія. Коли Сергій виріс, він вирішив не бути таким самим, як його батько, і пішов навчатись на сучасну професію в IT, і обрав він програмування. Тут, до речі, могла бути реклама якихось IT-курсів, але її не буде, тому просто підтримуйте відос лайкосом. І так, закінчивши універ, Сергій влаштувався на роботу з заробітною платою $1000 та орендував квартиру в Києві за $500 для того, щоб жити і, можна сказати, відпочивати у вільний час. З першою сім'єю ми розібралися. Тепер переходимо до іншої сім'ї. Це Андрій та Олена. Вони закінчили медичний вуз та відкрили свою власну клініку. Щоб залучити гроші, вони домовлялися з інвесторами та частину грошей взяли в борг. Перші 5 років були для них дуже важкими, але їм вдалося підняти бізнес на ноги і справи пішли вгору. Андрій та Олена змогли відкрити ще декілька клінік, і їхнє життя змінилося з фінансової точки зору в найкращому напрямку. В них також з'явився хлопчик, якого назвали, Іван. Малий ріс і дивився на своїх батьків. Він брав з них приклад і теж хотів стати успішним. Коли він виріс, то вирішив стати також програмістом і пішов в університет. А батьки подарували йому квартиру на день народження на 18 років в Києві.
Щоб він не відволікався на життя в гуртожитку та займався навчанням. Після закінчення університету або на останніх курсах Іван також влаштувався на роботу з зарплатою 1 тисяча доларів і жив він вже в власній квартирі. І так, перед вами двоє хлопців, але один винаймає квартиру, а інший живе у власній квартирі. Ці хлопці оба підписані на канал CryptoKyiv і вже знають, що потрібно інвестувати. У Сергія вільних грошей залишається лише одна сотня доларів, які він може інвестувати, бо в нього 500 доларів йде на оренду квартири та 400 доларів йде на їжу та різного роду витрати. А ось у Івана є можливість інвестувати 600 доларів, бо він не платить за оренду, хоча також витрачає 400 доларів на їжу та інші розваги. Для інвестицій хлопці обрали однаковий варіант інвестування. Вкладайте гроші в S&P 500, як таку достатньо спокійну інвестицію. Бо цей індекс за останні 10 років давав орієнтовно 15% річних. Тож, давайте припустимо, що хлопці вкладають гроші під 15%, звичайно, можна отримати і більше, але ми беремо саме індексне інвестування в економіку США. А тепер давайте подивимось на суму, яку зможе назбирати Сергій, якщо буде інвестувати в S&P 500 і отримувати 15% річних. І так, кожного місяця хлопець відкладає 100 доларів. Це означає, що в рік 1200 доларів, на які він отримує відсотки. Кожного року сума збільшується, та відсотки нараховуються на все більшу суму. І згодом, як ви можете бачити, що відсотки стають набагато більшими за ті гроші, які вкладає Сергій. І в принципі за 20 років він отримав капітал більше 100 тисяч доларів. І тепер, якщо він перестане інвестувати і просто буде забирати собі кожного року по 15% від цієї суми, то буде жити на 1250 доларів в місяць. Тепер він може не працювати і жити так само, але тепер в нього є подушка безпеки в 100 тисяч доларів і пасивний прибуток. Що ж, а як там справи у Івана, який жив у власній квартирі? Він так само інвестує під 15% річних, але сума, яку він може вкладати, вона трошечки більше. За рахунок того, що йому не потрібно платити за оренду. І він інвестує по 600 доларів. Таким чином, в рік набігає 7200 доларів, і з кожним роком ця сума збільшується, а вже через 20 років на балансі брокера лежить той самий 1 мільйон доларів, який дає 150 тисяч доларів прибутків в рік, а це означає 12 тисяч 500 доларів в місяць. На ці гроші Іван з родиною може жити в будь-якій країні світу з величезним комфортом. Який же можна зробити висновок з цієї історії?
Що звичайна квартира, яку можна було купити за 50 тисяч доларів і економити гроші на оренді та інвестувати їх, обійшлася Сергію в незароблені 900 тисяч доларів капіталу та щомісячних 11 тисяч доларів дивідендів. Які ви зробите висновки з цієї історії, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво, що ви вважаєте про купівлю власної нерухомості, чи є в цьому сенс, або все ж таки краще винаймати і... Не знаю, напишіть, що думаєте. Я свою думку сьогодні сказав і сподіваюся, що ви також напишете свої думки в коментарях. На цьому сьогодні все. Підписуйтесь на канал, дивіться інші ролики та рекомендуйте друзям. Бувайте!